Привіт, Даша, рада тебе бачити. Уважно слідкую за всіма твоїми сторінками в Інстаграм, Фейсбук і, в принципі, все зрозуміло. Але деякі питання, до прикладу. Що таке проєкт «Магічне перевтілення»?
Привіт, Женя. Ну, я дуже рада, що ти підписалась на мене у всіх соцмережах. Дивись, що таке проект «Магічне перевтілення»? Це пошагова інструкція. При всьому при тому, що проект такий магічний, якийсь з таким підтекстом цікавим, але насправді це дуже чітка стратегія, де по пунктам прописано, що робити для того, щоб з точки А свого стану невизначеності, стресу, незадоволення своєю зовнішністю, незадоволення своїм внутрішнім станом. Це точка А. Перейти в точку Б, де ти будеш подобатись собі в дзеркалі, де ти будеш розуміти свої бажання, де тобі буде хотітись красиво вдягатись, ходити на фотосесії, ти будеш милуватись своїм зовнішнім виглядом у дзеркало. І цей шлях, ця стратегія, вона пошагова, покрокова і зрозуміла. Тобто це не якісь, ну, знаєш, як тобі сказати, не, як кажуть, не лити воду. Це абсолютно зрозумілі пункти. Я тобі скажу, Женя, бери ручку, бери папірець і записуй, що ми робимо. Пункт 1, пункт 2, пункт 3. Стратегія ця побудована на трьох важливих китах, на трьох фундаментах. Це робота зі своїм внутрішнім станом, зі своїми почуттями, емоціями, розумінням того, що ти відчуваєш, це внутрішньою, зі своєю внутрішньою я. Я на неї кажу, моя внутрішня сладкоєшка. Це перша частина стратегії. Друга частина – це корекція або, ну, може, не скільки корекція, а розуміння харчової поведінки. Яким чином швидко запустити той процес за великим рахунком, це процес метаболізму, це процес зміни налаштувань в організмі, як його швидко, швидко запустити за допомогою їжі. І третя частина моєї стратегії «Магічне перевтілення» – це мої фішки, це моє бачення, яким чином можна, можливо, енергію Всесвіту, жіночу енергію підключити для того, щоб це зробити швидко, для того, бо ця енергія, вона існує. Те, що ми її не бачимо, абсолютно не говорить про те, що її не існує. Тобто, як підключити оцю магію Всесвіту, магію здійснення бажань до того, щоб отримати кінцевий класний результат.
Супер. Тоді ще таке питання. От конкретно, чому ти можеш навчити жінок?
Я можу навчити жінок розуміти свої потреби. Я можу навчити жінок харчуватись таким чином збалансовано, не відчуваючи почуття провини, не відчуваючи голод, замінюючи одні страви на інші. І це в першу чергу. В другу чергу навчити жінок застосовувати свою жіночу силу, застосовувати ті магічні практики, які існують, які я перевірила на собі, і за великим рахунком, ну, дійти до мети, взяти за руку, <laughs> я беру за руку і веду від точки А до точки Б.
Угу.
Сама я цим шляхом пройшла за 5 місяців, але я розумію, що це було не швидко і не повільно, це оптимально. Тому, ну, за великим рахунком, це є як основа моєї стратегії. І ще про результати, які ти можеш отримати. Дивись. Результати, які отримала я і які отримують жінки в результаті проходження цього курсу, в результаті того, що вони будуть слухати мої поради, слухати, ну, взагалі залучитись до мого проєкту. Які це результати? Перше, зміна зовнішності. Друге, схуднення. Третє, дивитись на себе в дзеркало, посміхатись і любуватись. Четверте, вдягати ті речі, які не по розміру підійшли тобі в магазині, а по стану душі. Тобто приходити в магазин і купувати собі те, що тобі подобається. Багато ще після цього, ну, після втілення цієї стратегії є багато таких постефектів. Про них я буду говорити на своєму курсі, про них я буду розповідаю в своїх офлайн і онлайн зустрічах. Тому приєднуйся, я тебе запрошую, приходь на нашу наступну зустріч. Я тобі про неї розповім окремо і буду рада тебе ще бачити і поспілкуватися з тобою.
Обов'язково. Навзаєм. Дякую, Даша. Дуже